Всім доброго ранку. Ми вже на городах валкуємо сіно. Один город коло хати Ігор з Наташою звалкували ранесенько. Мене не будили, пожаліли. Тепер на цей город ми всі вийшли. Тут великий город, а сіна нема. Люцерка <clears throat> перший рік посіяна і ні одного дощу не було. Так тільки нагребтися. Почти по всьому городі десь взялася оця жовта повитиця. То як трава не росте, а лобода, і повитиця, і амброзія, все є. Так, ми їхали з одного города, дивимося, ці молодята вже на другому грибуть в себе. Так, бабка злізла. Хоч тут вже нема що, вони догрібають, але ж присутствіє, головне провірити, що роблять, чи не сплять довго. Поки на дворі сумасшедша спека, я думаю, швиденько із жару із черешнями пиріжків. Бо з варениками довго гратися. Так, отаку невеличку купку нажарила. Зараз всі посходяться по пиріжкові та й нема.
Э, в смысле? Ты, блядь, в текстуре или что? Я ничего не понимаю.
Нет, он сломал щит.